Дозвольте щедрувати!
В добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, із веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай присипає, хай рік новий веде у свято щастя й радості багато.
Вечір добрий, дайте калач здобний, та скоріш виносьте, мене не морозьте.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
До вас у хату поскакати, встаньте у ряду, я козу веду. Підійди но ближче, вклонись господарям нижче.
Чим же вони тебе частують? Чи міркою жита, щоб коза була бита, чи міркою вівса, а ще зверху ковбаса. А ми, якщо цього мало, то ще кусок сала, а ще 40 градусів води. Козі сюди, а мені сюди, щоб наша коза встала і затанцювала.
Лікаря покликати. Може, серед вас є лікар? Швидше йдіть на допомогу.
Є, лікар, є, хто помирає, кому допомога?
Коза!
Козак? Де коза?
Ой, лікарю, що ви говорите? Та не козак, а коза!
Коза? Ось ця? Да. Це ми зараз швидко. Укол. Ой! Уже здорова, а укол? Ні, мені треба ще когось лікувати. Хто у вас тут хворий?
Всі здорові!
Як всі здорові? Ой, козак, бідненький, маленький.
Та я здоровий, як бик!
А покажи язик. Ой, та ні, червоний як буряк. Треба мікстурку, треба укольчик.
Ніколи! Ти чуєш, ніколи ти не торкнешся козачої.
Так? А чому ні? Треба лікувати. Треба лікувати укол.
Боюся цих шкворнів. Все.
Козаче, не бійся, ми тебе переодінемо. В дівчину.
У дівчину.
Дівчину!
Ну, якщо у вас на Україні такі звичаї, то вибачте.
Доки козак переодягається, на дворі метелиця грається, а ми зараз веселу пісню заспіваємо.
Завітала і усіх нас радо привітала. Ой, зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата.
Здравствуй, зимонька весела, хай міста сміються й села, і засяє раз у раз, іскри вогники прикрас. Хай радіє вся родина, з нами ненька Україна, багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Ой, яка гарна Меланка. Якщо є Меланка, то є і Василь. Який гарний Василь і Меланка. То, може, ви нам і пощедруєте?
Нехай люди допоможуть.
Із-за хмари, за туману срібний місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата з Новим роком вас вітати, щедрий вечір, добрий вечір, з Новим роком вас вітає, щастя й радості бажає, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Щоб ви були чисті, як наші свята причисті.
Щоб всі ви були красні, як наше сонечко ясне.
Щоб всі були величні, як наш хліб пшеничний.
Сію, сію, посіваю і святами всіх вітаю, житом, житом і долоні, щоб були усі здорові, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні, по долівці і по ослоні. Засіваю ваші хати, будьте радісні й багаті, сію густо перехресто, на добро, добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!